Ви дивитеся інформаційну програму Д В Новини. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Київ домовився із міжнародними кредиторами про реструктуризацію боргу. Чому українські солдати повертаються з полону так повільно? Проблему біженців в Європі обговорюють на кризовому саміті у Відні. Хотіли сорок, отримали двадцять. Комітет приватних кредиторів погодився списати двадцять відсотків зовнішнього боргу України, а виплату решти відстрочити. Таким чином, дефолту України вдалося уникнути. Міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що в майбутньому обслуговування державного боргу становитиме не більше десяти відсотків від В В П. Як експерти на Заході оцінюють тепер економічні перспективи України?
Переговори тривали майже півроку, і от міжнародні кредитори погодилися списати Україні двадцять відсотків боргу. Це близько чотирьох мільярдів доларів. Крім того, вдалося відтермінувати початок виплати решти боргу на чотири роки до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого. При цьому Росія відмовилася брати участь у реструктуризації боргу України і не списуватиме двадцять відсотків від трьох мільярдів доларів так званих євробондів Януковича. Яценюк виключив виплату боргу Росії на особливих умовах.
Російська Федерація не приєдналась до Комітету кредиторів. І тому уряд України офіційно заявляє, що Росія не отримує за жодних обставин кращих умов, ніж отримують інші кредитори. Це їхнє рішення. Або приймайте наші умови, або кращих умов ви ніколи не отримаєте.
За словами Яценюка, таких умов, як в Україні, з двотисячного року не отримувала жодна країна, яка не оголошувала дефолт. Тож дефолту в Україні не буде, заявив прем'єр. Німецькі радники українського уряду також позитивно сприймають угоду про реструктуризацію зовнішнього боргу України.
Very good news, um, which um, today ends a period of, of um, many, many months of uncertainty.
Це дуже гарна новина. Сьогодні закінчився період багатьох місяців невизначеності.
Um, and so I, I um, see this as, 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 as a positive sign, which I think will also contribute to financial stabilization in the country.
Я бачу в цьому позитивний знак, який сприятиме фінансовій стабілізації в державі.
За прогнозом ем ве еф, падіння економіки України цього року складе дев'ять відсотків, а інфляція сорок шість відсотків. Основні причини спаду, крім війни на Донбасі, зволікання з реформами та корупція.
Сьогодні дванадцять українських бійців повернулися з полону сепаратистів на Донбасі. У відповідь українська армія звільнила таку ж кількість затриманих бойовиків. Обмін військовополоненими відбувся практично під обстрілом. І це на тлі домовленостей контактної групи в Мінську про те, що з першого вересня почне діяти перемир'я. Чи зможуть повернутися додому найближчим часом більше українських військових, взятих в полон сепаратистами, і як формуються списки полонених? Про це в сюжеті Олександри Індюхової.
Сержант Збройних сил України Віталій Гранкін потрапив у полон під Іловайськом двадцять четвертого серпня минулого року. Додому повернувся у листопаді. Своє звільнення він вважає щасливою випадковістю.
То есть нету такого, чтобы вот четко там по списку такие-то и по списку такие же поменять.
Тобто там немає такого чітко за списками, що було. Такі-то, такі-то йдуть на обмін.
Обмен – это лотерея.
Обмін – це лотерея. Я потрапляв до перших списків, а врешті потрапив додому через сімдесят днів.
Нету. Те, что списки были, я попадал в первые списки, в итоге попал домой через семьдесят дней.
Чому обмін полоненими має такий хаотичний характер? Чому він часто зривається? На ці питання Deutsche Welle і Українська служба безпеки, і так звана уповноважена Д Н Р з обміну полоненими не відповіли. Голова громадської організації «Офіцерський корпус» Володимир Рубан має статус перемовника від України. Він говорить, що в хаосі військового конфлікту на Донбасі домовленостей часто не дотримуються. Крім того, виконати вимоги так званих Д Н Р і Л Н Р щодо звільнення їхніх активістів, яких звинувачують у сепаратизмі, тероризмі, вбивствах, практично неможливо. Це суперечить закону, і будь-який прокурор, який ухвалює таке рішення, зрештою може сам опинитися під слідством.
Украинские чиновники, идя навстречу пожеланиям освободить своих пленных, освобождают
Українські чиновники, які бажають звільнити своїх з полону, відпускають сепаратистів.
сепаратистов и больше руководствуясь человеческими желаниями, чем и меньше руководствуясь буквой закона.
І при цьому більше керуються людськими бажаннями, а не літерою закону.
Без повної амністії тих, хто воює на боці самопроголошених Д Н Р і Л Н Р, сепаратисти ставлять під сумнів обмін всіх на усіх, що передбачений мінськими домовленостями. Повну амністію сепаратистів не підтримує багато хто в Україні, зокрема міжнародна правозахисна організація Amnesty International.
Вони не є військовими. Ну, фактично те, що коли вони ведуть воєнні дії, з точки зору міжнародного права, це, ну, тобто вони вчиняють вбивство, так? Тобто от, от так от, ну, от таким чином можна їх кваліфікувати.
Сепаратисти мають бути покарані, зокрема і за нелюдське ставлення до українських військовополонених, впевнений Віталій. Відновити своє здоров'я після повернення з полону чоловік досі не може. І держава, яка теж відповідає за те, що трапилося з сержантом, у цьому йому аж ніяк не допомагає.
Відкриття саміту у Відні, присвяченого проблемі біженців, затьмарила страшна новина. У кузові вантажівки, яку виявили на автобані неподалік австрійської столиці, знайшли близько півсотні тіл, ймовірно, біженців. Поліція нині шукає причетних до контрабанди цих людей. Масовий наплив біженців, переважно із Сирії, є нині центральною проблемою для Європи і, зокрема, для балканських країн.
Це кордон між Македонією та Грецією. Щодня сюди, на невелику станцію Гевгелія, прибувають близько двох тисяч людей. З самого ранку вокзал переповнений. Щоб рухатися далі на північ, біженцям потрібні спеціальні документи, а отримати їх не так просто. Мохамед чекає на них вже добу. За фахом він викладач англійської. Чоловік залишив Сирію, рятуючись від війни. Дивом вижив під час подорожі Середземним морем, дістався грецького острова Кос, і тепер він тут, в Македонії.
Uh, we can't pass without this uh, paper.
Без цього документа ми не можемо йти далі, і в цьому полягає проблема. Тут дуже багато людей різних національностей. Крім того, ніхто не дотримується організованої черги.
And uh, the problem is uh, the, they can't they can't manage uh, uh, themselves in a line, and there is chaos.
Тут справжній хаос.
А це кадри з Белграда, столиці Сербії. Багато біженців сплять в скверах і на площах у центрі міста. Місцеві жителі ще пам'ятають балканські війни, тому багато хто ставиться до біженців із розумінням.
To je strašno, to je onako dno dna.
Це найгірше, що з тобою може трапитися.
Da se čovek više ne osjeća čovekom, znate.
У такій ситуації перестаєш почуватися людиною, і все стає однаковим.
Ima tu su ljudi, ljudi su ljudi, bez obzira su obrazovani, odakle su, ali ima tu razne strukture.
Немає значення, хто де народився, є в тебе освіта чи ні.
Через те, що морський шлях Середземним морем небезпечний, багато біженців, наприклад, з тієї ж Сирії, дедалі частіше обирають так званий балканський шлях. З Туреччини вони потрапляють до Греції. Потім через Македонію і Сербію, які не входять в Є С, вони дістаються Угорщини. А вже після цього багато біженців прямують в Німеччину. І ось на кордоні Угорщини та Сербії Будапешт прискорено зводить мур, щоб зупинити потік нелегальних мігрантів. Стіна майже готова. Її висота чотири метри. Цей паркан повинен перекрити весь ста сімдесятип'ятикілометровий кордон. Влада витратила на його спорудження двадцять один мільйон євро.
Hát én úgy gondolom, hogy lesz egy azért fizikai határzár, és nem is biztos, hogy, hogy a migránsokat lehet, hogy nem állítja meg, de egy egyrészt átvágva, úgymond mégiscsak egy erőszakos cselekménnyel belépni az országba, az talán más elbírálást jelent, mint
Ця стіна буде перешкодою, яку важко подолати. Осіб, які спробують її знести, притягатимуть до відповідальності. Для тих, хто захоче сюди потрапити, легкою прогулянка більше не буде.
Брюссель критикує зведення загородження, вказуючи на те, що лише недавно в Європі були зруйновані всі стіни. Утім, багато хто все одно сумнівається в тому, що бар'єри і поліція зможуть зупинити людей, які тікають від війни і які, крім життя, вже втратили все. Для об'єднаної Європи лавина біженців нині одна з головних проблем, яка вимагає термінового вирішення. Останнім часом у деяких країнах Є С навіть заговорили про те, чи не повернутися до прикордонного контролю всередині Шенгенської зони. У Відні в четвер почалася екстрена міжнародна конференція щодо ситуації на Західних Балканах. Європейські лідери мають намір спільно розробити план і розібратися, як бути далі, адже потоки біженців поки не зменшуються ні вдень, ні вночі.
Родичів загиблих в авіакатастрофі рейсу ем ейч сімнадцять на Донеччині додатково поінформують у вересні про дату і місце, де їх першими ознайомлять із висновками розслідування трагедії. Тему продовжимо в огляді новин.
Рада безпеки Нідерландів тринадцятого жовтня опублікує підсумковий звіт за результатами розслідування обставин катастрофи Боїнга рейсу ем ейч сімнадцять. До офіційного оприлюднення документа про висновки розслідування повідомлять родичів загиблих. Глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер висловив сподівання, що до кінця цього року будуть створені умови для лібералізації візового режиму для українців. Про це Юнкер заявив на зустрічі з Петром Порошенком у Брюсселі. Крім того, політики обговорили ситуацію на Донбасі. За словами Порошенка, перегляду мінських угод не буде, а глава Єврокомісії заявив, що Росія не виконує свою частину мінських домовленостей. Донька Бориса Нємцова Жанна звернулася до Є С П Л зі скаргою у справі про вбивство свого батька. Йдеться про можливе порушення російською владою низки статей Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Адвокати Нємцової домагатимуться визнання факту вбивства Бориса Нємцова з політичних причин. Польща підтвердила знахідку місцевих шукачів скарбів. Раніше двоє поляків повідомляли, що в одному з підземних тунелів виявили бронепоїзд із награбованим нацистами золотом. Точне місце знахідки засекречене. За даними ЗМІ, польська влада інформацію про потяг не підтверджує, утім підкреслює, що знахідка належить Польщі.
Схоже, шукачі скарбів у всьому світі отримали нове натхнення. А Д В Новини прощаються з вами до завтра. На все добре, залишайтеся з нами.